Скандал навколо Пі Дідді набирає обертів. Один з найвідоміших голлівудських продюсерів і музикантів Пі Дідді виявився причетний до цілої низки злочинів. Список його звинувачень просто вражаючий: сутенерство, зґвалтування, сексуальна експлуатація і рекет, а також перевезення з метою залучення до проституції. Пікантності ситуації надає той факт, що замішаними у справах Шона Комбса, а це його справжнє ім'я, виявилися й інші селебріті, кумири мільйонів людей – Бейонсе, Дженіфер Лопес, Джастін Бібер і навіть принц Гаррі. Але давайте розбиратися зі всім по порядку. Отже, перші згадки й гучні чутки про минуле Пі Дідді почалися ще у листопаді. Вже тоді навколо успішного продюсера, володаря премій Греммі, бізнесмена і керівника успішного музичного лейблу почали з'являтися публічні звинувачення у сексуальному та фізичному насильстві. Ще в березні двадцять четвертого року правоохоронні органи США провели обшук на об'єктах нерухомості, які, ймовірно, належать Шону Комбсу. Про це стало відомо через кілька місяців після того, як колишня дівчина репера Кесі Вентура уперше публічно розповіла про жорстоке поводження екс-бойфренда. Дівчина впродовж багатьох років їхніх стосунків, а це з дві тисячі сьомого по дві тисячі вісімнадцятий, терпіла від Пі Дідді насилля. Також, за словами дівчини, коли вона заявила Шону, що хоче з ним розлучитися, він увірвався до неї додому та зґвалтував її. Надихнувшись сміливістю Касандри, багато інших ймовірних жертв музичного магната стали говорити про те, що з ними сталося. Так, у листопаді двадцять третього року жінка на ім'я Джой Дікерсон Ніл прийшла до Верховного суду Мангеттена і подала позов проти Шона Комбса, стверджуючи, що він накачав її наркотиками і зґвалтував, коли вона була студенткою Сіракузького університету в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. За словами адвокатів, їхня підзахисна стала жертвою порнопомсти після того, як репер записав інцидент на камеру і поділився роликом з іншими представниками музичної індустрії. Представники Шона Комбса відкинули звинувачення міс Дікерсон Ніл, назвавши її мотиви нічим іншим, як звичайним вимаганням грошей. Аналогічним чином вони прокоментували й позов третьої ймовірної жертви репера, яка стверджувала, що містер Комбс і його друг, музикант і продюсер Аарон Холл по черзі зґвалтували її та її подругу в Нью-Йорку понад тридцять років тому. А коли заговорила четверта ймовірна жертва, яка розповіла про те, що її заманили на звукозаписувальну студію репера, коли їй було лише сімнадцять років, накачали наркотиками і алкоголем, після чого жорстоко зґвалтували втрьох, Шон Комбс вирішив перервати своє мовчання. Досить. Останні кілька тижнів я мовчки сидів і спостерігав, як люди намагаються вбити мою особистість, зруйнувати мою репутацію і мою спадщину. Люди, які шукають швидкої наживи, висунули проти мене огидні звинувачення. Дозвольте мені бути відвертим, я не робив нічого з того жахливого, що мені приписують. Я буду боротися за своє ім'я, свою репутацію і за правду. Та незадовго до обшуку у Шона Комбса проти нього подав позов продюсер Родні Лі Род Джонс, разом з яким він записував альбом The Love Album of the Great. Згідно із заявою позивача, він кілька місяців жив в особняку містера Комбса, поки тривала робота над релізом, і записав на аудіо та відео багато чого з того, що відбувалося там.
Джонс стверджував, що господар будинку чіпав його за геніталії проти його волі, змушував наймати повій і навіть намагався схилити його до сексу з іншим чоловіком, нібито заявляючи, що це нормальна практика в музичній індустрії. А ще містер Джонс вперше публічно розповів про закриті заходи, також відомі як фрейк-аут вечірки, які влаштовував Шон Комбс у себе в особняку. Вони включали в себе вживання заборонених речовин, примус жертв до інтимних стосунків, а також складні сексуальні перформанси, які могли тривати так довго, що деякі учасники потребували крапельниць для відновлення. Після завершення таких вечірок спеціальний персонал репера починав справжню секретну операцію з ліквідації наслідків. Вони займалися прибиранням приміщень і усуненням фізичної та моральної шкоди, заподіяної постраждалим. Підтвердження того, що Шон Комбс був зовсім не тією людиною, якою його вважала публіка, стали з'являтися досить швидко. Під час обшуку поліції в його будинку було вилучено наркотики, зброю зі стертими серійними номерами, понад тисячу упаковок дитячої олії та лубриканту, а також допитано щонайменше п'ятьох свідків, пов'язаних з ймовірною торгівлею людьми з метою сексуальної експлуатації. А вже в травні дві тисячі двадцять четвертого року видання сі ен ен опублікувало відео з камер спостереження готелю, датоване дві тисячі шістнадцятим роком, яке наочно демонструє найгірші прояви Шона Комбса у стосунках із людьми, над якими він має владу. На відео зображена одна зі сварок між Шоном Комбсом і його колишньою дружиною Касандрою Вентурою, про яку ми говорили раніше. Думаю, тут все і так зрозуміло. Словами неможливо висловити мужність і стійкість, проявлені міс Вентурою, яка виступила із заявою, щоб оприлюднити це, прокоментував запис адвокат Касандри. До моменту арешту Шона Комбса в Нью-Йорку шістнадцятого вересня вже стало зрозуміло, що сухим із води цього разу він вже точно не вийде. На думку сторони обвинувачення, музичний магнат був творцем злочинної змови з метою рекету, торгівлі людьми та їхньої сексуальної експлуатації, а також секс-трафіку. Якщо його визнають винним за всіма трьома пунктами, Комбсу загрожує тюремне ув'язнення терміном від п'ятнадцяти років до довічного ув'язнення. Цікавий момент. У вересні двадцять четвертого року, незадовго до арешту репера, несподівано було опубліковано книгу «Забуті слова Кім». Це мемуари колишньої дружини Шона Кімберлі Портер, яка народила йому трьох дітей і померла шість років тому. Усі записи та скандальні записи на флешках стали доступні тільки зараз. Їх підготував і випустив продюсер Кім Тодд, який стверджував, що отримав від друзів Портер флешку з її спогадами, відредагував матеріали і опублікував як мемуари моделі. Описане в ній стало черговим підтвердженням провини Пі Дідді. Зокрема, у ній розповідається про пристрасть репера до неповнолітніх, його насильство над молодими поп-артистами, організацію оргій та примус до інтимних зв'язків. Також у мемуарах Кім звинувачує колишнього обранця в побоях, а їхні стосунки називає вільними. Експлуатував репер нібито не лише звичайних людей, але й нині відомих селебрітіс. У нього дуже багато друзів в індустрії, яких він почав наразі швидко втрачати. На його білих вечірках, відносно пристойних, що передують фрейк-аут вечіркам, були неодноразово помічені Леонардо Ді Капріо, Джей Зі, Бейонсе, Ештон Кутчер, Періс Хілтон, Кім Кардаш'ян, Келлі Осборн, Марта Стюарт, Томмі Лі, Памела Андерсон, Мерая Керрі та багато інших. У гості до Шона Комбса любили заходити й Дженніфер Лопес, яка зустрічалася з репером з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого до дві тисячі першого року і, очевидно, залишилася з ним в добрих стосунках після розставання. Джастін Бібер вважав Шона Комбса однією з головних фігур, що вплинули на його становлення в індустрії. Він пишався цим знайомством і навіть виклав ролик про два дні, які провів в компанії репера в юності. На цих кадрах Комбс заявляє: ми з Джастіном зараз проведемо сорок вісім годин, як у фільмі. Для п'ятнадцятирічного це мрія. Утім, сьогодні шанувальники Бібера висловлюють неабияке занепокоєння тим, що насправді могло відбуватися між їхнім п'ятнадцятирічним кумиром і дорослим музичним магнатом. Деякі з них вважають, що в треку Lonely з альбому Just Ice, а також на бекстейджі зйомок кліпу Yummy, Джастін Бібер дає безліч натяків на моторошні речі, що могли трапитися з ним під час тісного спілкування з Шоном Комбсом. Однак сам Джастін, як і інші знаменитості, поки що мовчать, вважають за краще триматися подалі від гучного скандалу. Мовчить і принц Гаррі, який згадується в позові продюсера Родні Лі Джонса як ще один друг Шона Комбса. Заради справедливості варто сказати, що немає жодних офіційних доказів того, що син чинного короля Великої Британії будь-коли бував на freak-out вечірках. Проте їхні спільні кадри, датовані дві тисячі сьомим роком, свідчать щонайменше про їхнє знайомство, а загальновідомі історії з бунтарської молодості Гаррі тільки нагнітають підозри публіки. Найімовірніше, протягом наступних місяців нам ще належить дізнатися величезну кількість цікавих подробиць про ту підпільну секс-імперію, яку вибудував Шон Комбс, оскільки прокуратура заявила про наявність чисельних доказів, фотографій, відеозаписів, повідомлень і показань свідків. Комусь із знаменитостей мовчунів все-таки доведеться заговорити, а когось цілком можливо після цього скасують. Поділіться своїми враженнями від цієї історії. До речі, я розповіла не усе. Американський репер фіфті Cent знімає для Netflix документальний серіал про Шона Комбса. У виконавців, м'яко кажучи, не дуже добрі стосунки уже протягом багатьох років. фіфті Cent неодноразово натякав у піснях про погані вчинки Дідді. Назва фільму говорить сама за себе «Diddy Do It?». Він розкриває деталі того, як Дідді нібито споював та накачував наркотиками дівчат на своїх вечірках. Якщо хочете другу частину про скандал навколо Пі Дідді, дайте знати у коментарях та обов'язково підпишіться на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.